Заочна полеміка між президентом США Дональдом Трампом і президентом України Володимиром Зеленським перейшла у нову фазу. Після того, як Трамп назвав Зеленського, цитую, «диктатором без виборів» у своїй соцмережі, свою думку він розширив під час публічного виступу. За висновками Трампа, у лідера не може бути високих рейтингів, коли міста зруйновані. Причину гніву президента США не так у рейтингах і виборах, як у відмові Зеленського негайно підписати угоду про обмін корисних копалин на військову допомогу, роз'яснив радник Трампа.
Від твердження, що Зеленський йому подобається, до звинувачень, що Зеленський диктатор, Дональд Трамп перейшов менше ніж за добу. А все тому, що президент України відреагував на закиди Трампа, буцімто його рейтинг впав до чотирьох відсотків, і в Україні необхідно провести вибори.
На жаль, президент Трамп, з великою повагою до нього відносимося як до лідера народу, яку, який ми дуже поважаємо, американський народ, який нас постійно підтримує. На жаль, живе в цьому дезінформаційному просторі.
Спочатку у довгому пості у соцмережі Truth Трамп назвав Зеленського посереднім коміком, додавши, що єдине, що в нього виходило добре, це грати на Байдені, наче на скрипці. За кілька годин після допису президент Трамп фактично слово у слово повторив те саме публічно і припустив, що рейтинг Зеленського просто не може бути високим через війну, хай там що говорять опитування.
Dollars more than Europe, and Europe's money is guaranteed. Wasn't invited. He could have come if he wanted. Are He refuses to have elections.
Він відмовляється від виборів, зволікає, а справжні українські опитування.
He's slow in the real Ukrainian polls. I mean, how can you be high with the, every city is being demolished?
Я маю на увазі, як можна бути лідером, коли міста руйнуються?
It's hard to be high.
Важко бути.
Somebody said, oh, no, his polls are good.
Хтось каже, ні, його рейтинги хороші.
Give me a break. Every city is being demolished.
Зачекайте, міста руйнуються. Вони схожі на будмайданчики зі знесеними будинками.
They look like a demolition site, every single one of them. A dictator without elections.
Диктатор без виборів. Зеленському краще рухатися швидше, у нього не залишиться країни.
Zelensky better move fast or he's not going to have a country left. Gotta move, gotta move fast 'cause
За свого патрона вступився віце-президент Джей Ді Венс.
Ідея, що Зеленський збирається змінити точку зору президента, поливаючи його брудом у публічних ЗМІ, кожен, хто знає президента, скаже вам, що це жахливий спосіб мати справу з цією адміністрацією.
Радник з нацбезпеки Майк Волц теж зазначив, що не слід було критикувати Трампа, адже наміри його, мовляв, шляхетні – зупинити війну. Але гнів президента він пояснив не так публічними заявами Зеленського, як тим, що Україна відмовилася від американського варіанту угоди про обмін природних ресурсів на продовження військової допомоги. Як пишуть американські ЗМІ, ця угода, по суті, відбирала в Україні половину її природних багатств на умовах гірших, аніж фашистська Німеччина отримала після капітуляції у Другій світовій.
Вважаю, що розчарування справді виникло за останній тиждень через цю дивну реакцію нагнітання риторики через презентацію того, що ми вважаємо абсолютною можливістю, щоб Сполучені Штати інвестували в українську інфраструктуру, щоб вони видобували свої корисні копалини, природні ресурси, нафту і газ. І я повинен вам сказати, що частина великого пирога безумовно краще, аніж те, що вони мають зараз.
Все це шанс для України. Їм потрібно побачити це таким, яким воно є. Натомість ми мали ескалацію риторики і відмову, яку президент не терпітиме.
Республіканці, які раніше активно підтримували Україну, переважно зачаїлися. Новий лідер більшості у Сенаті Джон Тун дистанціювався від заяв президента Трампа, але не став коментувати, чи вважає сам Зеленського диктатором.
Well, good afternoon, everyone. As it stands, the president speaks for himself.
Президент говорить за себе.
Um, what I want to see is a, is a peaceful result, a peaceful outcome.
Я хочу бачити мирний результат, і зараз ведуться переговори.
And uh, I think right now there, there's a negotiation going on, and let's see uh, where that ultimately leads.
Давайте подивимося, куди це зрештою приведе. Сподіваюся, ми досягнемо результату, який всі хочемо бачити.
Hopefully it'll get, uh, get to the outcome we all want to see.
Його колега Джон Кеннеді був відвертіший.
Я не хочу ставати між президентом Зеленським і президентом Трампом. Я ніколи не стаю між собакою та пожежним гідрантом, чоловіче. Думаю, що вони обидва хороші люди і що вони обоє хочуть того самого.
Натомість європейські лідери масово висловили свою підтримку президенту України. Канцлер Німеччини Шольц сказав, що відмовляти Зеленському в легітимності неправильно і небезпечно. Прем'єр-міністр Норвегії Стьоре, що Зеленський президент обраний всенародно і переважною більшістю голосів. Прем'єр-міністр Сполученого Королівства Стармер, що призупиняти вибори під час війни абсолютно розумно. Великобританія чинила так під час Другої світової.
United States needs to recognize that Ukraine is our friend.
Девід Кремер, який працював в адміністрації президента Буша-молодшого, говорить, настрої звичайних американців досі на боці України. Але президенту Зеленському радить на певний час уникати публічної полеміки із Трампом.
I, I would urge a little restraint, uh, maybe to step back, try to let the temperature calm down a little bit.
Я б закликав трохи стриматися, можливо, зробити крок назад, спробувати дати температурі дещо знизитися. Вступ у публічну риторичну суперечку з американським президентом не служить нічиїм інтересам.
Um, engaging in a, a, a public rhetorical spat with the American president isn't serving anyone's interests.
Так, але для цього також потрібні двоє. Це також вимагає від американського президента проявити стриманість і визнати, що наш друг і союзник знаходяться в Україні, а не в Росії.
Um, so, but but it also takes two. It, it, it also requires uh, the American president
Офіційна сторінка Білого дому в мережі X напередодні опублікувала малюнок, схожий на обкладинку журналу «Тайм», але із назвою «Трамп». Президент Трамп у короні із підписом «Нехай живе король». Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
Яким буде наступний крок американського президента і до чого, зрештою, готуватися Україні? Свої думки обов'язково напишіть у коментарях до цього ефіру на Ютубі. Ну і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал. Я ж тим часом продовжую випуск Т С Н онлайн.